Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Хочу всім подякувати за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі під минулими відео. Також хочу вибачитись за звук. Постараюся в наступному від... наступних відео не допускати таких помилок. А, вже навіть замовила собі мікрофон, чекаю, коли він прийде, щоб записувати для вас а, відео в хорошому, в хорошій якості. В цьому відео я хочу вам розповісти про роботу, яку ми плануємо зробити, яку, що ми взагалі плануємо зробити на нашій ділянці. Як бачите, позаду в нас вже є ділянка пере, переорена, оброблена. Ну, не оброблена, просто вона переорена. Хочу також розповісти, що ми вже встигли зробити за цей час, за це літо і, і частинку осені. А, от, ну і поділюся планами, звичайно. Не забудьте, будь ласка, підписатися, якщо ви не підписані, дивитесь це відео без підписки, поставити лайк і дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати наступних відео. І так, почну з самого початку. Коли ми саме сюди, сюди переїхали, а, я хотіла взагалі маленьку частинку землі взяти і посадити під город. Ну, під городину різну там помідори, огірки, там буряки, помідори, такого плану. А, хотіла посадити це чисто для себе, щоб мені було цікаво. Мені цікаво взагалі, як це все росте, як це все садити. І це, знаєте, моє таке <laughs> нове хобі. От, е, вирішили ми. Ну і почали, запитали сусідку, е, в кого може, хто може нам обробити город, цю частинку землі, щоб ми її не е, перекопували все лопатою, а от е, трактором найняли трактора, заплатили йому, відповідно, він нам це все обробив. Вона нам порадила чоловіка одного, який е, сказав: копайте все вручну, я вам орати нічого не буду, і взагалі вам тут орати ніхто нічого не буде, тому що земля вся запущена. Для початку вам треба все перетравити, перетравити від бур'янів, підготувати ділянку, а вже потім е, ви зможете просити людей, щоб вам там великий трактор, великого трактора взяти і щоб вони вам переорали все. От. Ну і ми ну, подумали, що напевно так і будемо робити. А, інформації я багато, чесно, в інтернеті не знайшла по цьому приводу, тому ну, послухались місцевих і почали це все робити. А, от, е, прийшов час, ми взяли, е, покос, скосили всю траву.
Прокропили все від цих бур'янів. Е, проходить два тижні, і ми бачимо, що взагалі цю траву нічого не взяло. Вона росте, як і росла. Чекаємо ще два тижні, ще трава раз підросла, ми ще раз її скосили. Е, і м, скосили цю траву і знову протравили. А на це, на другий раз уже, е, вже краще вона протравилася, але взагалі в деяких місцях це було досить так, ну, погано. От, але два тижні е, ця трава стояла е, суха, жовта. Я відео вам, до речі, прикріплю, яка вона тут була. От, потім е, ми почали шукати людину з трактором, хто нам приїде, це все зробить. Е, порадилась я з батьками, вони мені сказали, що ти можеш засіяти горчицею там, де ти хочеш садити. Це буде таке добриво, для землі це добре. Для землі це добре і взагалі, ну, це для землі добре. А потім вже на, на осінь переорати, і земля так буде стояти до, до весни. А весною вже зможете щось саджати. Знайшли ми людину, людину, він сказав, добре. Але я вам орать буду лише в серпні місяці, після того, як викопається картошка. А ми другий раз скосили, це десь було, напевно, кінець липня місяця. Сказав, хорошо. Потім приходить кінець серпня. Чекаємо, а він не приходить, чекаємо, він не приходить. Його потім підійшли до нього, а він каже нам: зараз засуха, я нічого робити не буду, я собі не роблю і вам нічого робити не буду. І відповідно так от ми залишились, не знаємо, що робити. Доки я побачила ще одного чоловіка, який а, по сусідству просто косив траву. Я підійшла до нього і питаю, чи типа, вам не треба трава, можете в нас косити, якщо що. Ну, щоб ми не витрачали свій час, йому потрібно, він приїхав, скосив, да і все, всі довольні. От, і, а потім він каже, якщо вам треба допомога, звертайтеся, я вам зможу обробити цей город. Ну і ми домовилися з ним, що він нам це все обробить. Ми дуже довго його ждали, і тільки ось на початку <laughs> жовтня місяця він приїхав, нам це все переорав і перефрезував. Я, ось може, можете бачити, що я е, виділила ділянки, де що я хочу садити, взагалі хочу посадити такий ягідний садочок, де буде малина, ожина, лохина, смородина, порічки, полуниця. Це такий буде у мене такий міні, міні-садок на, ну, багаторічний. От, і Я зможу, в мене буде така краса на городі, не так, як всіх гарбузи, картопля, а буде, відповідно, такий ягідний садочок. Далі ми хочемо посадити, це вже на наступний рік, на весну, ми плануємо посадити молодий, молодий садок з фруктами. Там яблуні, груші, сливи, черешні. Такого щось плана хочемо ще зробити. Також хочу в дворі, ближче біля будинку, хочу засадити, зробити красивий так званий ландшафтний дизайн. Звичайно, я в цьому поки що нічого не розбираюся, але я шукаю багато інформації, дивлюся, як що з чим краще поєднувати. От, і ще одна дуже така новина, нам привезли перегній. Це таке <laughs> перегній добриво для того, щоб ми ну, могли так само посадити ту малину, там додати до, до ґрунту, де ми будемо садити малину, розкидати по ділянці, там, де у нас буде просто город такий, де будуть рости наші овочі. Зразу скажу, картоплю садити не буду, тому що це взагалі не вигідно. Мені вигідніше, мені вигідніше купити його, ніж, <laughs> ніж посадити. Тому що тут навіть просто допроситися людей, щоб щось вони тобі зробили, коли в тебе немає трактора і немає чим обробити землю, тут тяжко допроситися людей. Вони не хочуть, у них свої справи, навіть якщо він іншим людям це робить, все одно допроситися це дуже тяжко, щоб хтось тобі щось зробив. От, так до чого я веду? Веду до того, що розкидаємо цей всей перегній по території, а вже на весну ми переоримо ще раз землю, відповідно будемо цю землю все садити. Перегній ми взяли, у нас є в сусідніх селах дві ферми. Ферми такі діючі, як в селі, все з коровами, все так, як треба. От, і ми там взяли, попросили людину, там управляючий був, щоб вони нам привезли цей перегній. Він нам, вони нам його привезли. Але мінус тому, хто взагалі розбирається в цих всіх нюансах, перегній повинен, він повинен перегнести е, фекалії, які спочатку їх використовувати не можна, тому що погорять всі рослинки. От, тому ми так розкидаємо все по землі, а потім будемо підживлювати, удобрювати, вже будемо полуницю, малину, ну і всі інші ягоди, які будемо саджати. О, от така от, от такий в нас план.
А також до нас прийшли туї брабанти на минулому тижні. Я попросила чоловіка трішечки підготовити територію під посадку цих дерев. Хочу в майбутньому закрити повністю ці сусідські некрасиві споруди, щоб в мене був красивий зелений високий забор.
Так, показую поближче мої туйки, які прийшли. Дуже класні. <laughs> Я, чесно, не знаю, які вони повинні бути. Я очікувала трошки гірший варіант, але дивіться, яка коренева система.
Де замовляла, залишу посилання залишу в описі. Класні. Зараз буду розставляти і пробуємо покопати сьогодні ямки. От і приступили ми до посадки наших туй. А, чесно скажу, робила я, напевно, все неправильно, не так, як потрібно, не підготовлювала ніяку землю, нічого. Просто взяли, викопали ямки, налили води і посадили туї. Будемо надіятися, що все буде добре. На цьому буду завершувати наше відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися. Всім до побачення, до наступних відео.